Гравець, з яким я грав на стандарті, хочу вибачитись перед партнерами за цей гол. І такі помилки зробили сьогоднішню гру. Так, це дебютний сезон і ну, зрозуміло, що треба працювати як можна більше і треба використовувати один момент, бо більше може не бути в цій грі.
Зрозуміло, що неприємний результат, але все ж таки, мабуть, весь цей турнір – це якийсь досвід для вас, хоч і не неприємний теж.
Ну, звісно, дуже неприємно з такими результатами. Ми в кожній грі виходили і робили все від себе можливе, але є так, як є. Це досвід для багатьох із нас, тому не будемо зупинятися. Зараз чемпіонат найважливіше, тому будемо виходити на кожну гру і віддавати всі сили.
Згадуємо перші матчі з Фенербахче, для тебе вони, мабуть, були особливі. Зараз щось змінилося в команді, от такий контраст між тими матчами і цими. Мірча Луческу говорив, що, можливо, забагато матчів зіграли виставкових. Яка, яка у тебе думка?
Так, з перших раз Фенербахче це був мій дебют, найпам'ятніша гра для мене. Але не скажу, що щось змінилося. Ми як грали в кожній грі, всі сили віддавали, так і зараз віддавали. Але неприємний результат для нас, звісно.
Ми припустилися двох помилок, які дозволили Фенербахче виграти цю гру.
Like usual, we made two mistakes. We create uh, possibility for, for Fenerbahce to, to control the game.
У двох матчах із турками ми двічі пропустили після кутових, одного разу після ауту, ще одного разу після помилки захисту.
Concede uh, that we very big mistake from goalkeeper and after the corner.
Тим не менш, Фенербахче сьогодні грав добре. Це дуже хороша команда з сильними гравцями. Вони були дуже мотивованими, ми ж грали за свою честь.
We've been eliminated by Fenerbahce, scoring one time by out, one time by two times by corner, and one mistake of, uh, of our defender.
Після пропущеного м'яча ми виглядали не дуже добре, однак у другому таймі наші гравці проявили на полі характер. Це позитивний момент, який побачив у сьогоднішньому матчі.
But Fenerbahce played well, very good team, very good player.
Що ж, ми дуже добре розпочали цей сезон, пройшовши Фенербахче і Штурм у кваліфікації Ліги Чемпіонів.
They've been very motivated. We played as a pride, played well, but when you are motivated for, for qualifying, it's uh, different.
Протистояти Бенфіці було дуже складно, тому ми почали переміщатися між Україною та Польщею двічі на тиждень. Це мало великий вплив, адже у нас не було постійного місця для тренувань і свого стадіону.
And uh, we, we made a not a good match the first time.
Коли ми почали одночасно грати в чемпіонаті України та Лізі Європи, стало неможливо контролювати ситуацію.
Especially because we received the, the goal.
Зараз ми повернемося до України та почнемо в нормальному режимі грати у чемпіонаті, проводячи домашні матчі у Києві.
But second time we put the England interior team we played uh, good, we made a good character players to the, the pitch.
Тому вже не матимемо проблеми з постійними переїздами. Дуже шкода, що ми фінішували на останньому місці в групі Ліги Європи. На мою думку, ми не заслуговуємо на такий підсумок.
And for this, uh, this the most uh, positive thing that uh, I have after.
За інших обставин ми могли б досягти більш успішного результату.
Звичайно, і ми в нас кожен день майже переїзди туди-сюди, так що два матчі в Україні, які ми будемо грати, тим більше більшість матчів в Києві, це для нас не буде проблемою.
Владислава, той момент, коли виходив з боку, трохи сам на сам, можливо, якось проаналізував, що не вдалося там, щоб забити, було дуже близько.
Ми просто розбирали гру голкіпера, і він весь час виходить дуже швидко. І я думаю, він також буде виходити. Він вийшов, в принципі, але він не впав. А я думаю, він буде падати, і він перекрив мені кут, і там вже було, було дуже мало шансів забити.
Ну, це якісь частки секунди, щоб прийняти рішення в такій ситуації.
Ну так, я відразу е, прийняв, що я буду його обігрувати, але він зіграв хитріше і, і не дав мені забити гол.
В будь-якому разі, хоч сьогодні невдалий матч, відчуваєш, що вже основний гравець «Динамо», адже в останніх матчах, в принципі, граєш достатньо постійно.
Немає основних, треба виходити на тренуваннях і весь час це доказувати. Нема, не може бути, не можу відчувати себе основним гравцем.
Така була ситуація, ніби домашній стадіон, формально домашній, але турки вболівали так, що здавалося, що ми в Стамбулі. Як це взагалі впливало на вас?
Та після Туреччини, де ми були на їхньому стадіоні, це ніяк вже не впливало на нас, тому, звісно, що хоч були вболівальники і наші підтримували нас. Дякуємо їм за підтримку, робили все від себе можливе на полі. Дякуємо З С У.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.